У Житомирі запускають новий автобусний маршрут від Майдану Перемоги до м'ясокомбінату, який сполучатиме промисловий район міста, мікрорайон Польова та центр. Маршрут номер два тимчасово замінюватиме трамвайний напрямок і організований лише на період дії воєнного стану для економії електроенергії. Адже на сьогодні в Житомирі її дефіцит складає близько сорока відсотків, зазначила під час засідання виконкому Житомирської міськради. На новий маршрут планують випустити вісім із двадцяти автобусів, які раніше передало Житомиру естонське місто Таллін.
Маршрут номер два у нас автобусний буде починатись так само з Майдану Перемоги і е, на протязі руху по Бориса Тена він не буде повертати на Східну, тому що у нас на паралельній вулиці Шевченка курсує два автобусних маршрути. Він буде рухатись по Бориса Тена до Слютин, Слюти повертати направо, виїжджати біля нашого там, біля промавтоматики і далі наліво повертати з Вітрука вже на Корольова. Тобто практично зміниться такий хвостик, він буде рухатись через вулицю, ну, по вулиці Бориса Тена практично до самого кінця.
Після рішення виконкому про випуск автобусів на новий маршрут було укладено договір між управлінням транспорту та комунальним підприємством Ж Т Т У про затвердження комунального перевізника. Тим часом всі трамваї зараз знаходяться в депо, а їх працівники на простої зі збереженням місця роботи. Проте міський голова запевняє, що у Житомирі не планують повністю ліквідовувати трамвай чи комунальне трамвайно-тролейбусне підприємство. Це лише тимчасове рішення.
Якщо ми хотіли б е, зробити з підприємства Т Т У мертвим, ми не купляли б там нові тролейбуси, нові е, автобуси і не утримали б від Талліна ще двадцять автобусів. То можна було списати все на війну і просто там. Але ми все одно будемо розвивати наше комунальне підприємство, бо це інші стандарти, інша безпека і інші зручності для пасажирів. Бізнес не може сьогодні при таких тарифах вкладати кошти в новий транспорт. Це перший момент. Що буде з трамваєм, війна закінчиться, будемо обговорювати.
В автобусному маршруті номер два діятимуть ті ж тарифи і пільги, що встановлені в інших автобусних маршрутах міста. Новим маршрутом житомиряни можуть користуватися вже з сьомого лютого в робочому графіку з шостої години до двадцять першої тридцять з інтервалом руху вісім-десять хвилин.